Утепляємося, утепляємо хлопців, щоб їм було гарненько і комфортно.
Усім вітання, друзі. Ми сьогодні в гостях наших дівчат, які мали безкоштовну пральню для хлопців, які на передовій. І вони трошки переформатувалися. Тож ми сьогодні завітали до них в гості, щоб дізнатися, як вони переформатувалися і чим вони сьогодні займаються. Ось бачу, така буржуєчка тільки зроблена, бачите? Ось ще є. Ось, а тут у них отака сова з мечем, це розвідка. Дівчата нас зараз не чекають ще. Добрий день.
Добрий день!
Привіт, привіт.
Добрий день! З поверненням!
Привіт. Так, що тут Оля робить?
Наводю лад в консервації. Недавно ми кинулися, в нас залишилась лише каша і ікра кабачкова, а хлопці люблять пригощатися консервацією. Ми звернулися до мешканців нашого міста, і вже за пару днів у нас поповнилися запаси. Тепер ми все сортируємо, щоб хлопцям було легше вибрати щось смачненьке.
А що тут є, який асортимент?
А у нас тут є огірки, помідори, салати, варення, ну, різноманітні страви. Взагалі хлопці люблять і говорять, що дуже смачне.
Шию, шию.
То ви підшиваєте форму, так?
Змійки міняємо, латаємо. Все, що потребують. Кармани зашиваємо, всі дірки, що миші прогризли, що самі порвали, що від рикошетів всяких снарядів. Так що хлопці задоволені. Що далеко не треба ходити, поки купаються, стираються, ми все їм тут і шиємо.
Ну. Матеріал маєте, всім забезпечені.
Слава Богу. Бог допомагає, люди відзивчиві, фінансують. Так що. Дякую.
Так що все, все для перемоги.
Амінь.
Так.
Подобається обслуживання нормальне, душик цей миємося, приймають добре. Велике їм дякую.
Дівчатка, робите таке цікаве.
Пакуємо попарно бахіли.
Це бахіло, та? Це на госпіталь, так?
А я не знаю, куди сюди, мабуть, на прачку.
Ага. А, це на прачку, так?
Це бахіли. В мокру погоду ми просимо хлопців одягнути бахіли.
А, щоб вони не наносили бруду, так?
Так, тому що ми не встигаємо, дуже велика площа.
Ага. Ось такі класні перчатки роблять.
От.
У дівчат тут така от є гарна колекція. Їм позвозили. Так, москальські номери. Ось так. Якийсь сліпой москаль воював.
Мешканка нашого міста постійно привозить хлопцям випічку, і сьогодні вона зробила такі кексики.
Супер, дивіться, які класні, свіженькі, ще теплі навіть.
Так, гарячі ще.
Друзі, волонтери працюють без вихідних, і ми йдемо будити Юлю. Зараз так легенько підбудемо. Чекайте. Де вона? Привіт. Дивіться, друзі, тут є окопні свічки такі, але я перший раз такі бачу. Бачите, вони з такою білою якоюсь штучкою залиті. Що це таке, Оля?
Пальмове масло, говорять, що не чадить в бліндажах, і дуже хлопці розбирають його. Ще Сергій Каптур, вони виготовляють на протязі війни ці окопні свічки. Вони розробили розпалювачі для буржуйок. Теж дуже цікава технологія і дуже корисна. Хто один раз спробував, нас брав розпалювачі, постійно повертаються. Суть їх в тому, що вони підпалюються, кладуться в буржуйку і швидко розігрівають.
А теж свічки ці, так?
Ні, вони робляться із стружки, ще якісь компоненти, де і заливаються в лотки з-під яєць.
Ну, скажу одне, дівчата дуже молодці, покрасили нам гарну машину. Ну, во-первых, машину. По-друге, ми приїжджаємо сюди дуже часто, як є можливість постиратися, покупатися. І приймають нас тут хорошо, чувствуємо себе як вдома. Хоч капельку цього, що ми побували вдома. Більшого у нас поки немає можливості побувати вдома. Ми приїжджаємо сюди і відчуваємо це тепло домашнє. Все.
Супер. Дивіться, друзі, яку ракету Оля зробила. Вона далі це саме робить. Дивіться, з такої простої ниви. І бачите, дивіться, це військове таксі. Таксі з шашечками.
Що треба, на позиції завозимо.
Та, якщо треба, завозять на позиції.
Безкоштовно. Доброго дня.
Так що, кого треба на позиції, відвезуть безкоштовно. З вітерком. Виключили світло. Йдемо запускати генератор. Так, тут нічого не видно.
Ага, да. А, що я не таке? О,
І так кожен день, коли виключають світло.
вимикаю. Да, коли немає хлопців допомогти, то ми робимо саме так.
У нас опалення, котел працює на електроенергії, тому ми маємо завжди підключати, щоб зберігати тепло в приміщенні. Зараз піду візьму переноску і буду підключати. Із відключенням світла в нас трохи з'являються проблеми в черзі. Ми чекаємо 4 години, поки ввімкнуть світло. За цей час нам залишають речі, потім під вечір ми намагаємося перестирати, пересушити в сушилках і віддати хлопцям вже чистий сушений одяг. Замовили нещодавно собі генератор потужний на 18 кВт, і до кінця неділі чекаємо на його приїзд. Тоді все буде легше.
Дивіться, друзі, тут навіть такий куточок української хустки у дівчат. Супер взагалі. А тут дівчата плетуть сітки. Ось. Ну, класна сітка.
Так, класна сітка, вона легка.
Так.
О, да, це ж надо, це вже, да, це вже готово. Дівчата сплели, довгенько, ну сплели, молодці у нас дівчатки. Ріжемо, плетем. Оця, виходить, сітка у нас п'ятиметрова. Да, п'ятиметрову.
Розкажіть, скільки часу йде, щоб сплести цю сітку?
Якщо приходять усі, 5 їх или там 6 чоловік, то за неділю сплели. Ну, плетем, ріжемо.
Так що така, бачите, тяжка праця. Щоб сплести цю сітку, потрібно дуже багато людей, і матеріал, і все. І дівчата це роблять.
Його треба сразу нарізати.
Це був чи
Слушай, так ото трендиш, а на камеру ви знаєте, так ото.
Ну що, друзі, дівчата, в принципі, нічого не змінили. Далі служать нашим військовим і продовжують робити те саме, що й робили. І навіть більше, навіть більше.